Класифікація та номенклатура солей. Пригадаємо, які сполуки ми називаємо солями. Отже, солі – це складні речовини, до складу яких входять атоми металу та кислотний залишок. І це найпростіші формули солей, але солі вони в своєму складі досить складні. Крім атому металу і кислотного залишку, до їх складу ще можуть входити гідроксогрупи, атоми гідрогену, можуть входити два різних метали, може входити два різних кислотних залишки. Я навіть не буду приклади приводити вам цих солей, тому що саме їх класифікацію ми з вами розглянемо трошечки пізніше. Ті солі, які ми з вами будемо розглядати, які складаються тільки з атомів металу та кислотними залишками, називаються нормальні або середні солі. Насамперед, давайте пригадаємо з вами, як можна записати формулу солі відповідно до їхньої валентності. До прикладу, нам потрібно записати формулу солі, яка складається з атомів феруму та сульфат йону. Для цього нам потрібно спочатку з'ясувати валентність феруму. В даному випадку нам дана валентність феруму, вона дорівнює трьом. Ес о чотири сульфатний залишок, звідки в мене записана валентність два. Пригадаємо формулу кислоти, від якої саме утворилася ця сіль. Це буде сульфатна кислота. Кислотним залишком тут буде ес о чотири. І валентність кислотного залишку визначається за числом атомів гідрогену, які входять до складу кислоти. Отже, ферум має валентність три, кислотний залишок має валентність два. Знаходимо найменше спільне кратне. Це число, яке буде ділитись і на три, і на два. Для визначення індексів найменше спільне кратне ділимо для феруму на три і визначаємо, що атомів феруму у сполуці повинно бути два. А біля ес о чотири кислотного залишку повинно бути три. Але записати поруч із четвіркою трійку ми не можемо, тому що ця трійка буде відноситися не тільки до атому оксигену, а до всієї групи ес о чотири. Тому у записі формули ми ес о чотири кислотний залишок беремо в дужки і за ним ставимо трійку. Спробуємо записати формули наступних сполук. Кальцій ен о три. Ця сполука складається із двох частинок – атому металу та кислотного залишку. Для цього пригадаємо валентність кальцію. Кальцій стоїть у другій групі, тому дорівнює його валентність двом. Для визначення валентності ен о три кислотного залишку пригадаємо формулу кислоти. Це буде нітратна кислота, до складу якої входить тільки один атом гідрогену. Тому валентність кислотного залишку дорівнює одинички.
Знаходимо найменше спільне кратне, знаходимо індекс. Можна зробити і по-іншому. Записати навхрестик ось ці валентності і скоротити за потреби. два і один не скорочуються, тому у нас піде двічка після кислотного залишку, і формула всієї солі матиме вигляд кальцій ен о три двічі. І ще один приклад розглянемо. Кальцій С О три. Кальцій ми вже визначили валентність два. С О три шукаємо, карбонатна кислота має два атоми гідрогену, тому кислотний залишок С О три також має валентність два. Якщо ми навхрестик напишемо ці валентності і скоротимо, то і біля кальцію, і після кислотного залишку буде стояти одиничка, яку ми не пишемо. Номенклатура солей. Для того, щоб дати назву солям, ми повинні пам'ятати, з яких частинок складаються солі, і називати ці частинки в тому порядку, в якому вони записані у формулі сполуки. Тому насамперед назва металу іде, потім валентність металу, якщо вона є змінною, і додаємо назву кислотного залишка, який береться від назви кислоти. Пам'ятаємо, що кислота називається хлоридна, тоді сіль, солі цієї кислоти називаються хлориди. Якщо кислота сульфідна, солі цієї кислоти будуть сульфіди. Так, і на прикладі розберемося ферум хлор два. Що для цього потрібно? Сполука складається із атомів феруму та кислотного залишку хлору. Отже, це будуть хлориди. Ферум – елемент, який має сталу чи змінну валентність. Для цього скористаємося періодичною таблицею і знайдемо ферум. Він стоїть у восьмій групі, отже, елемент матиме змінну валентність. Тому визначаємо валентність. Якщо хлору у нас у сполуці два, а валентність хлору дорівнює одиничці, то, відповідно, ферум буде мати валентність два. Записуємо назву сполуки ферум два хлорид. два вказуємо, тому що ця валентність є змінною. Наступна сполука купрум ен о три. Знову ж таки, з'ясовуємо, купрум стоїть в першій групі, побічній підгрупі, отже, це елемент із змінною валентністю. Визначаємо валентність купруму. Шукаємо нітратну кислоту, валентність кислотного залишку ен о три дорівнює одиничці, тому валентність купруму дорівнює двом, хоча він стоїть в першій групі. Тому назва цієї сполуки буде купрум два нітрат. Ще наступний приклад. Кальцій хлор два. Шукаємо кальцій, знаходиться в другій групі, головній підгрупі, елемент, який має сталу валентність. Тому в назві цієї сполуки вона вказуватись не буде. Називається кальцій хлор два, кальцій хлорид. І, як завжди, для закріплення виконайте завдання. Перше. Дайте назву сполукам хром хлор три, станум ес о три та літій ен о три. І друге завдання. Запишіть формули солей відповідно до їх назв. Барій карбонату, хром три сульфату.